Нелегальна торгівля тютюновими виробами починається з маленьких кіосків. Там, де полиці заповнені контрабандою, з'являються заборонені товари. Правоохоронці та громада разом зупиняють цей бізнес у тіні. У дві тисячі двадцять четвертому році частка нелегального ринку тютюнових виробів в Україні знизилася в середньому до шістнадцяти цілих однієї десятої відсотка з двадцяти однієї цілої восьми десятих відсотка у дві тисячі двадцять третьому році. Орієнтовні втрати держбюджету – близько двадцяти однієї цілої дев'яти десятих мільярда гривень. На початку дві тисячі двадцять п'ятого року показник спершу впав до чотирнадцяти цілих однієї десятої відсотка у лютому, але в квітні знову піднявся приблизно до шістнадцяти цілих двох десятих відсотка. Ключові джерела нелегальної продукції – вироби з маркуванням Duty Free Export та сигарети з підробленими акцизними марками. Найбільші обсяги фіксують у Дніпропетровській, Одеській, Львівській, Харківській, Київській та Хмельницькій областях. Основний канал збуту – кіоски та дрібні магазини. Боротьба з тіньовим ринком триває, адже йдеться про мільярдні втрати бюджету та додаткові ризики для здоров'я українців. Молодь має право на здорове майбутнє без нелегальних цигарок. Закриті точки продажу – символ боротьби з незаконною торгівлею. Разом ми можемо очистити наші вулиці від тіньового ринку.